Хочу записати цілий цикл роликів про те, що таке тригери і чим вони небезпечні для ветеранів і військових. Чи може одне слово або звук повернути людину у війну? Так, може, і це тригери. Кажуть, стара рана болить і в сонячний день, так і з душею людини, яка повернулась із війни. Навіть коли навколо мир, певні події чи дрібниці можуть боляче нагадувати про пережите. І це тригери. Це такі стимули, це звук, запах, образ, ситуація, яка запускає в мозку реакцію «я знову там». У ветеранів це може проявлятися у вигляді панічної атаки, агресивності, емоційного виснаження, ступору. Американські дослідження військових і ветеранів показали, що біля шістдесяти-сімдесяти відсотків людей з П Т С Р мають сильні реакції на тригери в повсякденному житті. Це така особливість нервової системи, яка навчилася реагувати на небезпеку миттєво. І небезпека в тому, що тригер запускає автоматичну реакцію, тіло бореться або тікає, хоча загрози немає. І це дуже виснажує нервову систему, ускладнює адаптацію і спілкування з рідними, близькими і взагалі всю комунікацію. Усвідомлення тригерів – це перший крок до того, щоб їх контролювати. Бо, як каже прислів'я, хто ворога знає, той переміг наполовину. Тож, якщо інформація була корисною, тисни вподобайку. Якщо потрібна допомога або підтримка, пиши в особисті.